Давайте розберемося все-таки, що то таке за трактора Кати, які ціни, що до чого. Хлопці, сразу скажу, ми поставщик напряму. Ми даємо штуку баксів дешевше, штуку баксів знижки від любої ціни. Тут, саме тут, Київська область, місто Березань. Трактора стають на зборку, трактора збираються. То альтернатива застарілим МТЗ, ХТЗ і прочому радянському металолому, який вже своє відбув. То класна якість, то двигуни Perkins, ютовські, всі лінійці, ну майже всі йде. То іде класна гарантія. Дійсно, ви не лишитесь ніколи з трактором сам на сам. Якщо у вас що станеться, а я сразу скажу, що техніка ламалась, ставалась, робили все от і до. Приїжджають до вас люди, приїжджають, реально приїжджають і устраняють проблему, якщо вона є. То лінійка від бюджетних 35-ок з кабінами 354-х до тракторів 140 сил. Широка лінійка, широкий вибір під будь-які задачі. Всі трактора обладнані максимально, максимально всіми опціями. Кондиціонер, компресор, ресівер, багато бистросйомів для гідравліки, сучасна кабіна, все як положено, потужна ходова частина, плюс 200, плюс 500, там плюс де тонна від конкурентів по номінальній вазі. Для прикладу, Ката КБ 904 має власну вагу 2900. Фотон 504, конкурент його, має вагу 2400. То сама важка, сама груба, сама потужна техніка з китайців, фактично, які зараз є на ринку. За демократичною ціною, вміняємою, <clears throat> яку може собі людина дозволити. Вот. Тому зверніть свою увагу, бренд непоганий, бренд новий, набагато людей вже користуються. В нас є хороша програма лояльності для військових, для ЗСУ, тобто там взагалі ще додатково від 504 КБшки $1000 дешевше буде ціна від будь-якого магазину з тракторами, які є в Україні. От за ці слова я готовий відповісти кожному нашому підписнику, тому що підпишись. От, і тут виробництво, де, власне, трактора збирають. Зборка йде крупна узлова, тобто трактора приходять вже шасі і мотори, коробки вже йдуть в зборі. Тут вони тестуються, заливаються маслом, заливаються фріоном і до вас вже їде трактор повністю готовий до експлуатації. Трактор також їде зразу з документами, не треба нічого чекати, пересилати і так далі. Можна трактор оформити зразу, щоб був він вже з усіма паперами. І то робиться досить швидко, поки вам трактор приготують, і там 3-4 дня Поки буде логістика, вже зробиться документи, вам приїдуть разом з трактором. Ні за що більше переживати не треба. Вот. Ото у вас лінійка 35, 354, по факту 40-сильний 4-циліндровий, з кабіною, з класною герметичною кабіною, типу євро, яка зашита ззаді, яка зашита пол зашитий, які підвісні педалі, всі комплектації мають кондиціонер без винятку, всі комплектації мають гарну кількість гідравліки, гідравлічних пар на вихід, всі комплектації мають примусове навісне обладнання, тобто два циліндри снаружи, вниз, вверх і плаваючий режим у всіх комплектаціях тракторів. Сучасні кабіни з хорошим оглядом, в наявності всі завжди на всі моделі запчасті від фільтра до скла. Для наших клієнтів, якщо щось трапиться, вам не треба буде потім чекати запчастину 4 роки. Поставки йдуть стабільно, постійно. Переважно така техніка йде на комунальні хазяйства, на комунальні підприємства. Тому якість обслуговування, якість, соответственно, сертифікацій всіх моментів на рівні, бо багато є замовлень державних на цю техніку. Тому не треба переживати, що купите непонятно в кого і непонятно що. А дійсно оберете хороший альтернативний варіант. Звісно, МТЗ буде трошки важче, але на цьому переваги МТЗухи, вони що правильно закінчуються, тому що трактор сучасніший, трактор теж і по ресурсності, і по надійності, і по всьому не уступає, попереджає набагато. Тому зверніть свою увагу. Отак виглядає кабіна, то сама проста 35-ка, якщо буде там КБшка, чи 110, чи 140 сил, там буде кабіна ще круче, зашита з комп'ютером, з бортовим, з управлінням, кнопками, всіма пультами і так далі. Тобто кабіна не гірша, ніж в якомусь середньостатистичному європейці буде.